Так, всім доброго здоров'я. Зараз трошечки одійду. Зараз брательник он сів. Надо трошечки тут у нього. Та тут чуть-чуть. Це перший раз він з дисками сідає. Трошки шмальнем. По раму. А що він другий? Надо йому скорость. Що він щось не те пальто включив? Я ж сказав третю. Чи це він взагалі на первій? Короче. Бомбезно. Бомба. А ну. Коріння покажу по восьмиков. А, так, а що ти третю включай? Він на третій должен і кидать, ва. Кажу, третю включай. Ні, та ще давай там метр назад здай. Давай, давай, давай. Він не може привикнути, ну що ж таке. Ну та хай попробує. А я трошки для вас контента поснімаю, як кажеться. Повиривав, ёлки-палки. Та можна ще один заходик зробити зараз. Ще в разочок. Та ти що? Ну зараз мокре тут, то він лізе як не знаю що.
А добре лізуть. О. О. О, та ти що? Оце як діти в школу. Як діти в школу. І зовсім же ж друга робота ж дисків. Зовсім. Зовсім друга робота. Зовсім друга робота. Хорош, нормально, отлично. Ну нічого, зараз, якщо захоче, ще в один заход зробимо. Трошечки наїжджає на слід і не докидує. Ну воно видно. Ось от трошечки. Ну та це таке. Це ж не я за рулем. Ні, ну все равно, бери хоч картофан сади. Бери хоч картофанчик сади. Вообще чутенько. Чутенько йде. Бомба. Може, зараз ще один проход може сделаем. Не знаю.
І ще може б трошки далі протягни.
Я лучше так раз, блядь.
Я не пойму, чи вона чи не, щось не докидує ззаді, чи що. Да, вообще чітко. Може ще раз этот. В два сліди може. Ти що, бери хоч картофан сади, ну воно дійсно, ти що. Да. Дерева вроді ось були зелені, а вже які жовті. Да. Ну, диски штука хороша. Може ще в один проход зробиш? Кажу, може ще в один слід?
Зачем?
Ну, щоб нормально ще було. Хоча воно і так бомба тут.
Я думаю, цього хватить, воно перезимує трошки, перебивачок.
Я не можу понять, чи що це за сліди, чи ти не доїжджав, чи що, ось тут нормально. Ну та це воно для. Чи скорості не, що не докидає, бачу, все. Ось все.
Це щось це. Ні, ні, Жень, Це я не знаю, що, може.
Що? Може перша батарея глибше лізе, друга не докидує.
Перша батарея бере, поняв, этот, це Велика скорость, вернее, все, що бачиш, перекидував перша батарея, вона, дивися, вона викидає землю багато.
Ні, так я максимальний угол атаки зробив.
Поняв? Це перша батарея.
Тип, ну да, вона викидає.
Тобто задня батарея не перекриває першу, поняв?
Так що це треба зробити?
Що там треба зробити? Регулювати.
Так в мене стоїть перша батарея, максимальний угол атаки. Ну мені подобається, як вони працюють. Вона вон диви, як дере. Ти що? Ну вон дивіться.
Це хорошо.
Ну.
Максимум може тут ще раз.
Перед кустами.
Ну, під кущами проїдь ще разочок. Тут 100 год нічого, тут малина була. 100 год нічого не робилося. Та що, нормально він, блін, шмале, капець. Саме головне, щоб земля була мокра, і він тоді, ну, диски лізуть капець. Ну, хорошо, работають хорошо. В суху ні. О, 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 кидає хорошо. О, о, о. Вообще изумительно. Може ще раз пройде чи ні? Оце типа нормально.
Зачем?
Ні, я кажу, бери хоч картошку сади. Так, все, люди добрі. Всім до побачення. Спасибо, хто підписується, хто коментує. Все, до побачення.